Давайте розв'яжемо квадратну нерівність. А давайте підійдемо до цієї задачі творчо. Ми знаємо, що квадратні нерівності в дев'ятому класі розв'язують методом інтервалів або через квадратну параболу ще можна. Для цього справа має бути нуль в нерівності, тоді ці доданки можна перенести вліво. Але я пропоную зараз розв'язати іншим способом, а саме через властивості функції, що знаходяться в лівій і правій частині нерівності. Нехай в лівій частині функція буде позначена f від x. F від x дорівнює x квадрат. І в правій частині функцію позначимо, ну, наприклад, y від x. Тоді y від x буде три ікс мінус два. І зараз за допомогою двох графіків ми дуже швидко знайдемо розв'язки цієї нерівності. Побудуємо графіки, повторимо дуже коротко. Х квадрат будуємо через декілька точок нуль, нуль, один, один, два, чотири, мінус один, один, мінус два, чотири. Я на цьому не зупиняюсь, тому що вважаю, що це не є дуже важко в дев'ятому класі побудувати параболу, а от розв'язати нерівність – це вже складніше. Якщо беремо три, то буде дев'ять. Давайте ще додамо по одній точці, щоб графік просто був більший. І більш наглядно було те, що я хочу вам зараз продемонструвати. Це перший графік. І тепер графік функції y три ікс мінус два. Також нагадаю, як дуже швидко його побудувати. Спочатку відмічаємо на y точку мінус два. Графік буде перетинати вісь y в точці мінус два. А далі оцей коефіцієнт три показує нахил прямої, прямої три ікс мінус два до напрямку вісі іксів. А саме так, якщо ми бачимо число три, можна будувати від мінус два одну клітинку вправо і три вгору, саме три вгору. Знову одну вправо і три вгору, одну вправо і три вгору. Ми отримали, ну, так само від цієї одну вліво і три вниз. Ми отримали точки, через які ми проводимо цей графік, графік прямої лінії. І далі нам залишилось подивитися, де графік функції f від x знаходиться вище, ніж графік y від x. Тобто f від x більше дорівнює y від x означає, графік знаходиться вище графіка y. Парабола у нас позначена f від x, <clears throat> графік, графіком, графіком Функція f від x є парабола, а графіком функції y від x є пряма лінія. Подивимось уважно. Ось ця частина графіка функції f від x знаходиться точно вище, ніж ця частина графіка функції y від x. Ось ця частина також знаходиться параболи вище, ніж пряма. І ось дивіться, між оціма двома точками наша парабола, графік, наша парабола знаходиться нижче, ніж пряма. Нижче, ніж пряма. Це означає, що тут х квадрат буде менше, ніж три х мінус два. Ми знаходимо де більше. Більше, ще раз, це f вище, графік розташований, ніж пряма. Відповідь даємо по х від мінус нескінченності до одного, до цієї точки, ось тут, на цьому відрізку, при цих іксах графік функції f вище, ніж графік функції y. І на відрізку від двох до нескінченності також графік функції f вищий, ніж y від x. Тобто відповідь в цьому випадку буде така. Х належить від мінус нескінченності до одного. Я включаю цю точку, тому що бачу знак нерівності дорівнює. І інший <clears throat> інтервал від двох до плюс нескінченності. І тепер давайте подивимось на ще одну нерівність. Можна, звичайно, і знову методом інтервалів через нулі функції можна, по-різному можна, але ми давайте застосуємо вже ці графіки. Я зараз перенесу два доданки вправо, три ікс мінус два. Тоді можу знову f від x позначити функцію в лівій частині нерівності і g від x функцію в правій частині нерівності. І тепер f від x менше, ніж g від x, буде означати, що графік функції f знаходиться нижче, ніж графік функції g. Нижче – це під графіком, шукаємо цю область. Ось ця ділянка, коли х від одного до двох, що ми бачимо? Що вище знаходиться? Пряма лінія чи парабола? Вони тут дуже близькі, але все-таки видно, що парабола буде трохи нижче, ніж пряма. За побудовою навіть це було видно. Тому в цьому випадку відповідь, відповідь буде така: х належить від одного до двох. Але оскільки в нас знак строгий нерівності, то і один і два будуть виколотими точками, тобто не входять в цей проміжок.